Час переходити до ексклюзиву. І я скажу вам так: від офіційних спікерів АТО ми дуже часто чуємо про Широкіно, Талаківку, Мар'їнку, Станицю Луганську. І зрозуміло, чому ці міста є надважливими, а обстріли, попри будь-які домовленості, не вщухають. Але існують і інші міста, що не фігурують у військових зведеннях, принаймні публічних. Де вже три роки немає ні води, ні газу, ні світла. Не говорячи вже про лікарні чи школи. Справжні реаліті в екстремальному спецрепортажі Олени Самсонової. Ще донедавна, так звана сіра зона. Наразі пункт в'їзду-виїзду майорськ. Тільки опаздую на уроки. Опаздуєш? Чого? То що візьмемо. Поки... Дойдем да в этой пробке, мы до блокпоста доходим. За середньою освіту на окуповану територію. Діти в нас на той стороні вчаться. І там вже виходить 8 годин, а у нас 7. Зараз угу. вони мало того, що опаздують. Чому діти туди їздять. А куди їм їздять? Люстратор продовжує розповідати про життя на лінії вогню. Є така сюди пуля влітає? Так, так, так. І вон вверху, і вон. На вулиці зима набирає обертів, мінусова температура. А в квартирі немає ані опалення, ані газу. Довго не було світла і води. І в таких умовах два роки живуть люди у майорську неподалік окупованої горлівки. Вот цей дом вот четвертий етаж це наша квартира. Там де вот все повністю побіти так. Олені. 53 до початку війни працювала на місцевій залізничній станції. Тепер безробітна. В 2015 году в нашу квартиру заселились воины. А А мы были у сестры неделю уехали, потому что сильные обстрелы, и мы не могли здесь находиться. Так да что такое? И за эту неделю у нас были гости. Нас ограбили. Что не ограбили, проходите, пожалуйста. То изуро давали. А те, що не знищили мародери, добиває війна. Посмотрите потолок. Я тут якраз день находилась здесь. Ну чудом уцелела. Вот они обстрелы. Вот он, смотрите, два. Вверху здійський вот. пуля глядіть. Да, і да, да. вон вверху, і вот там, пожалуйста. Смотрите, вот именно я здесь находилась. Но я, я просто в последний момент вискочила. Просто понимаете? Без опалення с розбитими вікнами для місцевих. Це буде вже третя зима. Тяжело трудно. Дав Красний Крест 5 тисяч. От купили Вот Сьогодні за сутки нагоріло 70 кВт, От місяць 210 кілометрів. Я зможу заплатити От я вам. От така наша піти. Воду і світло фактично власними силами. Тутешні мешканці відновили нещодавно. Вітом нам ну. Всю войну практично без войн без води ми були. Світу очень довго не було. Світ своїми силами. Мужчина собирались самі. Ну там немного по-моєму воєнне допомогли столби там вкапувати. Лінію самі протягивали. Втім, будь-якої миті майорськ знову може залишитись без світла. Зараз котли включать. І шо, как і как цього. І этого О, не буде. О, Ти просто воно весь уже ну весь ну, вже побіти. Їм надо делать. Вот они, вот они на саплях вот висит, на дні жилочки. Всі час боковий ветер. переламається упадьо. До цієї теми я ще повернусь, адже це не єдине, що мене вразило. Ви ж напевно також не знаєте, що діти тут змушені ходити в школи на окуповану територію. Діти у нас на той стороні учаться. И там же получается 8 часов, а у нас 7. Они мало того, что опаздывают. А что дети туда ездят? Куда им ездить? Три километра школа находится. Это потому что да. ближе? Да. А как добираются? Мы пересекли. Вот посели, да, школьники поехали. Но там автобус есть. То есть они ждут автобусов стоят. И что учат? Абсолютно все. Попри сформовані за роки війни стереотипи, там за розмежувальною лінією діти вчать рідну українську мову. Шість, ну, українську вже до... однозначно не вчать. Я вас свого вчать? А відео в тому, що його вчать, ще лучше, ніж в українській в першому Буквально української мови і музика. Що удивилася, що всі на українській мові. Програма одна і та ж, тільки єдина, там на українському преподаються на нас. Батьки пояснюють, в Майорську школи взагалі не було. Найближча – в окупованій Микитівці. А ще які варіанти є вчитися дітям? В Артюмі 30 кілометрів, або 3, або 20. Тоді доїдуть дітей, зараз на сутність дітей пройдуть. А ближче, що може бути, в чому ваша опитна? Опит, а да, б... б... ближче нічого немає. Простіше кажучи, перед батьками постає дилема. вести дитину за 30 кілометрів розбитими дорогами в українську школу, чи все-таки туди, де ближче. А враховуючи той факт, що навчальна програма абсолютно однакова. Тож з вибором не вагалися. Просто мною така ситуація, що батьки працюють там, тому і там учатся діти. У нас не було такого. Я ж вам говорю, от ми жили на Майорській, В Артемовск мы выезжали очень редко. В основном все ездили туда. С Артемовска приезжали тоже, с и на рынок. Это Никитовка, это Горловка и все остальное прочее. Дети наши учились в Никитах. У них есть украинская мова, есть украинская литература. Вот Про, даже я вот учителя спрашиваю, политику. она говорит, мы, не учимся. мы о политике вообще в школе не разговариваем, потому что школа находится 3 километра от линии соприкосновения. Сегодня мы говорят, у одних заложники ситуации, завтра мы у других». Мій край чудовий. Україна. Тут народилась ти і я. Чарівна пісня Солов'я. Оленка одна з тих, хто навчається на окупованій території. Я застала її зненацька, коли вона робила домашнє завдання. А ти в якому класі вчишся? Втретє. А розкажи, що в школі вчиш? Український, російський. Щодня, аби потрапити до школи, ця дівчинка, як і інші школярі, проходять через різні блокпости. Опаздую на уроки. Опаздуєш? Чого? То що, поки талончики візьмемо, поки ну, дійдемо в ці пробки, ми до блокпоста доходимо. Да. Ну, учителя тебе не ругают, они нормально все, да? Я потом дописываю, что не успела. Тебе нравится учиться? А ще ця малеча добре розуміє, що таке війна. Мова йде не про причини і політичні нюанси, а про те, що їх оточує. Війна наклала на них свій відбиток. Ребенок, 7 років, він пішов у перший клас, у них такі поняття, як у взрослих. Быстро по Так, бистра очі. Детства у нас дома. У нас вдома багато ігрушок, Слава Богу, давай ми працювали. У нас дома. Блокпосты, мы играем солдатов. То, что мы видим за окном, то мы играем. Мы строим вот эти блокпосты. Со старшим братом мы друг друга не пропускаем. Ну, вот такие вот у них игры, понимаете? То, что они увидели, на блокпосту что там машины не пропускают, требуют и талончики. Это, кстати, и девочки. Да. Баррикады. Это вы строите на улице, это вы так играете с детками? А что за баррикады, расскажи, пожалуйста. Там из кирпичей мы делаем. Дом можем ну, сделать маленький. Палочки вставляем и сверху листики. И что это такое? Мина мама подсказывает, да? Живем, выживаем! У Майорську люди вже й забули, на да що скажилися за мирних часів. Війна внесла свої корективи. Тут життя перетворилося на виживання. Покажіть, що ви кушаєте? Що у вас є ну, з продуктів? Не знаю. Я кушати не варю. Ну, от холодильник. Ось Це ваш холодильник? Так. Да. У мене курочки. От це трошки спасають курочки. Вот вот. М'ясо спини, десь хочеться. Вот это гуманитарка у нас. Это получается. вот еда из гуманитарки. тушенки, да, да, тушенка, Зушонку когда-то нам давали. Еще раз рыбные консервы. Угу. Вот яйца свойские. Жижу. А ехать куда ехать? Кому мы надо? Голожопники по-русски. А с водой как? Водой вот это мы протянули сами. Вы меня извините, а удобство. Вот. Тут вот мое это удобство. Сюда. Вижу. А так на улиці. Зелененький стоит. Аби зекономити на опаленні, Володимир переїхав у так звану літню кухню. Заходить. Магуй чай са О, свят, сморіть. Телевізор протягнув, шнурок оттуда. жіною. От. От, кровать, телевізор, печка. Тут и ванная. Ну, это еще строилось, это еще в 75 году я строил. Я вот бак сварил, вот бак нагревается этой воды. и сюда, вот печку штопишь, вот, mm -hmm. и так она идет. Вот попала вот в эту дырку, вот там я показал, да? Да. Mm -hmm. Я как раз здесь был, и жена здесь была. Попала одна вот тогда снаряд, вот, который в загородке разлетелся, и осколки вот пробили даже вот это окно, вот там, да, mm -hmm. я стеклил. А то это пробило крышу, ну, пробило крышу и упало вот на... Потолоку там. А если пробило, значит мы с вами уже не разговаривали бы. Куда прятаться? Нам прятаться негде. Вам какая-то помощь есть, допомагають. Ну красний крест нам помогает очень хорошо. А да. кушать на чому готові газа. Нет. кушать газ. это подал нам ну, красний крест по восім літрів. 8 8 8 Отеці И вже экономишь, тому що ну как 8 литров, на літрів наскільки вот На 20 днів. І все. Ви тільки уявіть, окрім червоного хреста, виходить про цих людей. Ніхто не думає. Хоча ні, платіжки за електроенергію вони отримують регулярно. У мене задолжені 208 гривень, уже ДТЕК дзвонили. Ну так по по 300, по 400 кВт. Я не платила. Не платила, потому що за що платить? 1.200 пенсії. Сейчас принеси 1.500 этот світ. Заплатіть. Заплатить, за, да, заплатить за месяц. да, за місяць. І мені куди їхати і ніде ховатися. Підвали є, але там страшно. Страшно бути похованим живцем. А вон погриба стоять у деталя поломано, то ж погриба, там є погриба. Ну люди туди не прячуться. Не попробуй там ні телефон, ні зв'язки, а зв'язки болядіє тоді никакой толком. І бушу там сидіти. Хто знає, що де там попало. Так що би лучше вже это. Це був Майорськ, Донецька область. І ми маємо знати, що й там є життя, як і в інших прифронтових містечках. От тільки яке воно життя, коли навколо війна. А влада про тебе забула, пусть наше правительство просто пожаліє нас, задумається нас, і пусть щось якось як-то Тому -то що все-таки ми його діти, як как би, бы. і він в ответі за нас. Дивіться продовження у наступному випуску.